Друзі, всім вам привіт з салону компанії Ford. І якщо я не помиляюсь, на нашому YouTube-каналі «Автосалон на дивані» це буде перше відео даного бренду, бо давненько вони не представляли нічого такого цікавого. І, на жаль, через це продажі бренду Ford в Китаї не найкращі. Але всі ми розуміємо, що тенденції ринку ведуть за собою те, що треба продавати гібриди і електричні автомобілі якомога частіше і більше. І Ford, звісно, випустив таку машину з дуже гучною назвою Bronco, яку ви тільки що побачили на екрані. Але ви всі знаєте, що Bronco – це справжні такі мускулісті позашляховики, але не в даному випадку, бо тепер у нас є Jinling Ford Bronco. Ну, давайте, друзі, з вами сьогодні познайомимося з цією машиною і подивимося, чи це дійсно нащадок справжнього мускулістого позашляховика, чи черговий паркетник для міста.
Try to break us, but we won't back down. Destroy us, we'll always be around. Loud sound, big missile dropping from the clouds. Watch your step in this torn up town. We're fighting for you to come back home soon. The family's missing you. Lost now, but we see you. Lost now, but we see you.
Ми зараз починаємо наш огляд саме з тест-драйву, і треба показати одразу найголовнішу фішку цієї машини – це її панорама. Тобто так вона виглядає звичайно, але при нажитті усієї клавіші, дивіться, що коїться. Це єдина, мабуть, машина, у якої панорама підіймається вверх. І в даному випадку це опція, яка коштує дванадцять тисяч юанів, але зараз вона йде безкоштовно. За, за, разом з цією панорамою ще складаються оці от підголівники, для того, щоб сидіння складалось в рівний диван, можна так сказати, і в салоні можна в них купити одразу оригінальний матрас, для того, щоб просто їздити в кемпінг на відпочинку в даній автівці. Давно не почував себе прямо за кермом такої величезної машини. Хоча вона п'ять метрів довжину, на та ж denza ен вісім, ен дев'ять значно більше. Але тут відчувається саме от позашляхові корні. Хоча треба визнати, що ця машина все-таки вже більш паркетник, аніж позашляховик, тим не менш. Зараз вам спробую показати, будь ласка. Дивіться, з мого водійського сидіння, ну, подивіться на цю посадку. Ті, хто їздили на джипі в Wrangler, ну, ви розумієте, да, це відчуття. Оці от воздуховоди, дивіться, на капоті.
Плюс невелике вітрове вікно таке, от прямо джиповське. Ну, прям реально приятні, приємні такі відчуття від керування. В даному випадку у нас також є проекція на лобове, не знаю, чи вам її видно. І, до речі, проекція є реально у всіх комплектаціях, крім самої базової, на саму базову ніхто навіть не розглядає. І всі комплектації, звісно, повнопривідні, бачите, A W D. От. Тут по торпедо все таке м'якенький пластик, плюс е, такий матеріал, типу, схожий на джинс, і напис Ford Bronco для того, щоб ви не забули, в якій саме машині ви їдете. Великі бокові дзеркала. Ну, вони для такої машини обов'язково мають бути, вони такі більш навіть квадратні, вони мають датчики сліпих зон, але, незважаючи на їх форму, їх абсолютно достатньо. Що мені не дуже подобається, я не фанат оцих от електронних дзеркал, можливо, можливо, вам подобається. Мені не дуже, бо сьогодні навіть в Гуанчжоу двадцять два градуси, воно вже кипить. От, влітку на сонці буде шістдесят, воно просто буде палати, як на мене. Не бачу в ньому сенсу, але напишіть в коментарях, чи я помиляюся, чи ні, це вже от залишимо на ваш розсуд. Що мені не дуже подобається, це, чесно кажучи, логотип саме Бронко, бо, якщо знаєте, Мустанг – це кінь, який стоїть на задніх копитах, Бронко – <laughs> це навпаки на передніх, він якось наче кланяється комусь. Ну, це таке. І, до речі, от як виглядає місце пасажира. Дивіться, на прикладі Наталки. Тобі як?
Мені просторо, зручно і тут дуже хороший масаж. Дійсно багато режимів, тут класний масаж.
Хороший масаж, да? Ми це потім покажемо. Ну, дивіться, от ти наскільки відрегувала сидіння?
Я максимально піднята.
От максимально піднята, Наталка метр шістдесят два зростом.
Я максимально піднята. Два. А ні, почекай, ось, ось я піднімаюсь. Ще. Це був не максимум.
От, от.
Ось максимум.
Ну, все одно місця над головою абсолютно достатньо. Про шумоізоляцію можна сказати, що вона, в принципі, середня. Чого? Бо попереду подвійне скло, позаду, звичайно, одинарне. Так, так же само, як і, в принципі, в автомобілях бренду бі вай ді. Але по самому салону ви бачите, що тут от звичайна мікрофібра, яка закриває, як чуєте, просто звичайний пластик, який я би ще додатково чимось би обшив, як і, в принципі, стелю. Ну, і я не сказав найголовніше. Дана автівка може бути як гібридною, так і електричною. Ми їдемо саме на гібридних. Але гібрид не звичайний, а послідовний. Тобто півтора-літровий двигун, який стоїть під капотом, завжди підзаряджає батарею. Тобто ми їдемо, по суті, на електрокарі. Така ж сама історія, як і у Лісян. Але в чому плюс даних електро... електромобілів, можна їх так назвати? Гібрид має сорок три і сім кіловат батарею, коли електричка має сто п'ять і чотири. І всі батареї бі вай ді залізофосфатні, бі вай ді Blade. Як бачите, у нас зараз машина заряджена майже повністю і показує, що сто п'ятдесят два кілометри запас ходу. Заявлено двісті двадцять вообще по тестам сі ел ті сі, саме гібридної версії. А якщо ми говоримо про електричку, то шістсот п'ятдесят кілометрів по тестам сі ел ті сі. Як бачите, тут є такий універсальний джойстик, який відповідає за всі абсолютно пункти меню цього автомобіля. В даному випадку навіть вибір режиму їзди. Давайте виберемо спорт, щоб подивитися, як вона розганяється. Гібридна версія, до речі, їде за п'ять і вісім секунди до сотки, а електричка за п'ять і три. три чотири, погнали.
Ну, ось вони п'ять вісім секунд. Тобто жодного відчуття швидкості, особливо після Denza, ну, на жаль, немає. Ну, ми всі розуміємо, розуміємо, що ця машина зроблена не для такої їзди, а для того, щоб по бездоріжжю виїхати і спокійно собі їхати по хріновій дорозі, що саме ця машина може робити без проблем. До речі, говорячи про бездоріжжя, ми коли зайшли в салон, Наталка перше, що запитала у мене, це е, який кліренс у цієї машини, бо самі розумієте, що він має бути високим. І він дійсно здається високим, він двадцять три сантиметри, але якщо заглянути під задні е, рычаги, ми потім в салоні це покажемо, там насправді сімнадцять з половиною сантиметрів. Тобто саме ці задні рычаги і роблять кліренс таким, ну, паркетним, да, на жаль. Ну і говорячи про підвіску, треба визнати, що вона в міру жорстка, як і для таких машин має, в принципі, бути. Тому по місту їздити саме на цій машині, от в межах Гуанчжоу, я взагалі не бачу сенсу. Ну і середній розхід, як бачите, у нас зараз за п'ятдесят три кілометри, це двадцять кіловат і нуль шість літрів. Ми більше їздимо на Pure Electric First. Як бачите, у нас зараз при-, привілегія віддається саме чистій електриці. Але ми можемо вибрати гібрид. Да, тоді зараз, так як у нас послідовний гібрид, батарея буде підзаряджатись і через це буде розхід бензобаку, бензину, тобто збільшуватись. Ну, до речі, от, я думаю, вам видно зараз на камері, як відзеркалюється от в даному випадку менеджер позаду в цьому екрані. От, і я відзеркалю, тобто в ньому абсолютно ніфіга не видно.
Та ти віддзеркалюєшся.
Його можна якось вимкнути? А ніяк. Нема, нема вимкнути. Він завжди у вас буде працювати. Ну, як на мене, це вже більше мінус для цієї автівки, ніж плюс. Взагалі дуже приємні відчуття від керування даної автівки, особливо коли розумієш, що ти їдеш все-таки в класичному Форді, як би це не звучало. Да, і з приводу ста вісімдесяти днів, е, якщо ви не чули, да, з першого січня Китай блокує експорт нових машин, тобто всі машини мають стояти на обліку мінімум сто вісімдесят днів, тому самі розумієте, що ця, в даному випадку всі машини можна буде купити виключно десь влітку і привезти в Україну. І все це буде знову-таки тест-драйвські вже машини чи клієнтські, які їх купили собі і поставили на облік. Можливо, візуально поряд зі мною, з моїм метр сімдесят вісім, вона не здається такою великою. Але насправді в довжину вона більше п'яти метрів, якщо бути точно, п'ять нуль двадцять п'ять міліметрів. Класичний позашляховик, да? Але що видає саме те, що це машина, м, паркетник? Це його резина. Якщо ви бачили, а я впевнений, що ви бачили Ford Bronco, класичний, справжній, як він має бути, він стоїть на височенних колесах, і навіть в Китаї це єдина машина, яка має реально велику резину по документам заводу. Це унікальний випадок. В даному випадку у нас просто звичайна трасова резина з розміром двісті п'ятдесят п'ять шістдесят ер дев'ятнадцять і ось такими от дисками з пластиковими вставками, які знімаються для того, щоб нам було легше транспортувати її в контейнері.
І те, що казав про кліренс, це, ну, як бачите, тут наче все круто, але якщо подивитись під е, задній рычаг, він насправді доволі таки низько знаходиться. Ну, в принципі, це конструкція кожної з машини, тому тут не випадок. І плюс до всього цей рычаг ще закритий такою пластиковою, а, в даному випадку ні, вставкою. В салоні там стоїть електрична версія, вона там стоїть з пластиковою накладкою. Ми довго думали, на що схожа передня частина Ford Bronco, бо вона дійсно не схожа на класичний Bronco, як ви розумієте. Вона схожа на Jetour T два. Машина, яка непогано продається в Китаї, але в провінціях, не в великих містах. От напишіть в коментарях, чи це так. Я думаю, що в Україні Jetour офіційно також є, тому ви чудово знаєте ту автівку. Ще одна особливість, яка показує, що в даному випадку у нас максимальна версія, це лідар на даху. Тільки в максимальній версії як гібрида, так і електричної є повноцінний автопілот, ну, який, звісно, працює лише в Китаї. Якщо ви розглядаєте для себе електричну версію, якої їх дві, в максималці не буде автопілота, який вам по факту і не потрібен. Тобто різниця лише реально в автопілоті. Тобто є сенс брати більш дешеву версію для керування її дорогами України. Ще з дитинства мені подобається, коли на задній частині автомобіля висить запасне колесо. Тобто воно дає, додає такої брутальності вашому автомобілю, ну, в даному випадку це не виняток. І, говорячи про багажник, це єдина двері, яка має дотяжку, бо всі інші двері, на жаль, її не мають. Ну і багажник, як бачите, він середніх розмірів, якщо бути точно, то чотириста дев'яносто сім літрів, хоча могли би зробити більше. Розміри машини п'ять метрів, але вона у всіх комплектаціях лише п'ятимісна. Хоча могли, по суті, зробити цей ряд трошки меншим, додати ще сюди навіть два сидіння, і було б повноцінна семимісна автівка. І знову-таки, бачите, за рахунок того, що тут інвертор і вся проводка, як такого подпола в машині навіть і немає. Тобто тут є тільки місце для того, щоб покласти зарядку і розрядник. Розрядник, до речі, навіть в гібридній версії є, бо машина має ві ту ел на шість і шість кіловата. І до цього ще розетка в багажнику на два і два кіловата, але лише в максимальних версіях.
І вона китайська.
Вона китайська, звісно. Ще є одна прикольна фішка, але в даній машині цього нема. Якщо у вас є додаткові десять тисяч юанів, тобто тисяча триста доларів, ви сюди можете додати кухню. Да, тут є така от, типу, от отдельна історія, ми додаємо ніша, да, яка перетворюється на кухню.
Ніша така.
Да. В Rox, Polarstone є така історія. А, насправді наразі вона йде за півціни до нового року, але чомусь в тест-драйвській машині цього не додали. І, до речі, дивись, лінійка. Да. Якщо вам треба щось виміряти, будь ласка, можете використовувати цю машину як мірило, да, <laughs> мірило.
Мірило. <laughs>
Хотілося б вам показати кухню, але, на жаль, ну, не в даному випадку. Але в цілому, ну, середніх розмірів багажник, як для позашляховика, абсолютно достатньо.
І салон даного електрокара, чи гібрида, дивлячись, що ви виберете, зустрічає нас, по-перше, видвіжними ручками. Ну, тут, мабуть, більше мінус, ніж плюс. Тут мають бути звичайні стандартні ручки, бо ця машина позашляховик. Тут, в принципі, все класично. Звичайна карта дверей е, з хороших матеріалів. До речі, це перероблені матеріали. Ручка відкриття, будь ласка, отака от. І замок. Автодоводка з вікон всіх чотирьох є. Акустика тут, звичайно, фордовська, навіть ніяк називається. двадцять один динамік по колу, і тільки в базовій комплектації буде вісім динаміків. По салону вони кажуть, що це шкіра напа, ну, як на мене, це звичайно дермантин, хоча дійсно непоганої якості. І з цим от кланящимся конем також кермо регулюється як по висоті, так і по виліту. Має два механічних джойстика для керування таблом приладів. Як я казав, проекція у всіх комплектаціях. Тут насправді все максимально зрозуміло і це найкраще на мене. Екран. шістнадцятидюймовий екран з англійською мовою завода, будь ласка, камера триста шістдесят також присутні. До речі, нормально абсолютно якості. Що із плюсів, це, звісно, як англійська мова, так і бездротовий Apple CarPlay. Він тут є, будь ласка. От. Підключайте, ніяких проводів у вас не буде. По системі, друзі, це абсолютно звичайна система, така ж сама, як стоїть в тих же машинах від Aion, від G A Group, від Avatrів. В принципі, дуже все схоже, як і у всіх китайських машинах на сьогодні. Apple App Store, будь ласка, де можна скачати якісь китайські додатки, які вам все одно не понадобляться. Ну і при великому бажанні, я думаю, з часом, якщо ці машини будуть масово їхати в Україну, їх навчаться перепрошивати для того, щоб ви сюди поставили додатки типу от, гугловських і прочі, якими користуєтесь наразі в Україні. Керування кондиціонера проходить також з екрану. Ну, комусь це подобається, комусь ні, але ми живемо в двадцять п'ятому році, коли все переходить на сенсор. Але не повністю все, бо є три фізичні клавіші, які найважливіші для даної автівки. Перше – це блокування диференціалу, і друге – це перемикання між A W D та повним приводом, постійним повним приводом. Воно тут має бути, ну і, звісно, аварійка. Два Type-C порти для зарядки телефона і одна бездротова зарядка також присутня, до речі, з охолодженням вашого телефона при заряджанні. На тест-драйві ми так швиденько вам показали ці клавіші, але насправді це саме цікава фішка даної автівки, бо всі, бачите, керування проходить саме звідси. Кондиціонер, будь ласка, нажали, на екранчикі висвітлюється температура, яку ви регулюєте.
Дуже зручно, насправді, дуже зручно.
Зручно, дуже зручно. Нажали сюди, перемикаєте режими керування, але, як бачите, чомусь англійська мова сюди саме не вводиться, але вона дублюється на екрані, будь ласка.
Ну, тобто не обов'язково відривати очі, дивитись на екран, все видно тут одразу.
Абсолютно ні. І не будете відривати, бо ну, на дорогу, на дорогу треба дивитись. Це у нас вентиляція, швидкість обдуву. І от така клавіша з зірочкою, на яку можна налаштувати найважливіше для вас функції. В даному випадку у нас налаштовано масаж. Масаж передніх сидінь. До речі, попереду є як вентиляція, так підігрів і масаж, а позаду лише підігрів задніх сидінь.
Є доволі великий бардачок, який нічим не обшитий, але дивіться на його розмір, туди влізе абсолютно все, як і підлокітник. Але підлокітник незвичайний. Чого? Бо він має отаку нішу, яка перетворюється, як ви думаєте, в що? Звісно, в холодильник. Холодильник є лише в максимальних версіях, але він відкривається тільки спереду. Позаду, на жаль, дверці відкриття холодильника немає, тому ну, для задніх рядів в даній машині якось так трошки
Не продумали.
обмежені, да, обмежені можливості, на жаль. Ну, будемо врахувати, що ви їздите, як ми, тільки вдвох з Наталкою, тому для вас буде все максимально комфортно.
Так, ну що, задній ряд сидінь. Подивіться, який він насправді великий. Як говорив Андрій, так як фішка цього авто – це підйомна панорама, яка, до речі, це як платна функція, коштує дванадцять тисяч, до нового року вона йде в подарунок, що я вважаю, насправді однозначно потрібно брати для цього авто. Що нас зустрічає тут? Високий підлокітник і ось там Андрій покаже, на дверцятах є регулювання кут нахилу сидінь. Дуже зручно, вони такі клікабельні, просто і комфортно. Ось так, буквально пару секунд, і ви собі налаштували під вашу посадку, під вашу спину. Як Андрій вже сказав, у нас по периметру двадцять один динамік і акустика, ну, прямо, знаєте, на рівні. А ось ви можете звернути увагу теж на такі кишені, це насправді чохли. Бачите, вони навіть трошки по відтінку відрізняються. Ну, тут небагато всього, насправді, ось е, така в нас кишенька, і два типси порта, і знову лого. Але посадка класна, панорама дуже велика. Е, і, до речі, подивіться, тут є підсвітка. Повністю по периметру панорами зверху йде підсвітка. І це виглядає навіть вдень дуже гарно. Уявляю, як це круто буде ввечері. У мене ця машина, ну, дійсно дуже велика. От прямо візуально вона виглядає більше, ніж є насправді. І, до речі, от Андрій казав за диски, теж візуально здається, що це все метал. Я була здивована, що тут пластикова частина. Ну, коротше, на перший погляд зроблена вона добротно. В салоні у нас представлена електрична версія. До речі, мені цей колір подобається набагато більше. Якщо ми говоримо за кольори, їх представлено небагато. Як бачите, такі, як у нас був на тест-драйві, блакитний, чорний, сірий, зелений, як даний в салоні стоїть, і оранжевий. І деякі з них до нового, до нового року теж ідуть в подарунок, але потім вони будуть платними по три тисячі юаней. Е, ну що ж, так як це у нас електрична версія, тут у нас франк. Зараз Андрій продемонструє. І також представлені всього три варіанти е, типів салонів. Чорний, сірий, а, і ще якісь. <laughs> Зараз Андрій скаже. <laughs> Так, ну що, дивимось. Дуже гарно підсвічується Логотип, фари класні. Ну, як на мене, зовнішній вигляд прямо дуже-дуже вдалий. Дивимось. Скільки у нас там літрів?
сто шістдесят.
сто шістдесят літрів. Ну, слухайте, якщо насправді це компенсує задній багажник.
Як лавочка.
Дійсно, тут це як стіл, тут можна і готувати, і все, що хочеш поставити.
Шумоізоляція дуже хороша, до речі, дивись, вона прям, прям дуже хороша, плотна така шумка.
Так, і дивіться, як він обшитий. Клас. Я кажу, що він компенсує задній багажник за рахунок свого літражу.
Компенсує, однозначно. Знаєш, мені в даному випадку навіть, мені в даному випадку навіть електрична версія навіть подобається більше, ніж гібридна.
Почекай, почекай, даю тобі мікрофон.
Плюс до всього ж батарея на сто, майже сто шість кіловат, сто п'ять і чотири кіловати. бі вай ді Blade. Краса.
Ну, слухайте, я б на цій автівці з задоволенням махнула би кудись на кемпінг. Вона велика, вона простора, вона класна, чудово керується. До речі, ми ще не показали, що тут от в дверях є ще така, бачите, ніша, полочка. Теж, теж маленький бонус. І, звісно, мене вражає просто, як висувається панорама. Погляньте на цю гармошку, погляньте на цей кут. Це виглядає що зсередини, що ззовні. Дуже-дуже класно. І також я хочу нагадати, що у нас ви можете замовити як нові, так бушні запчастини з розбірки по дуже хорошим цінам. У нас є склади, ми особисто їх підшуковуємо, підбираємо, тому звертайтесь, запчастини, аксесуари, машини, все, що потрібно, всі наші дані в дописі під відео.
Ну і говорячи про двигуни. Якщо ми розглядаємо з вами гібридну, послідовну гібридну версію, то вона має півтора-літровий бензогенератор на сто п'ятдесят кінських сил, який знову-таки тільки підзаряджає батарею, яка буде на сорок три і сім кіловат годин. Тобто, якщо ви будете їхати лише на батареї, то вона буде проїжджати двісті двадцять кілометрів по тестам сі ел ті сі. Але якщо підключити бензогенератор, то тисяча двісті двадцять кілометрів. Все це буде працювати на двох електродвигунах е, сумарною потужністю триста десять кіловат і шістсот ньютонів крутного моменту. Це була гібридна версія. Але якщо ви так, як і я, якщо вам більше сподобалась, маю на увазі електрична версія, то, друзі, вона буде мати два електродвигуни на триста тридцять два кіловати, але крутний момент буде п'ятсот сімдесят ньютонів, трошки менше, ніж у гібридної версії. Зато батарея буде на сто п'ять і чотири кіловат години від бі вай ді Blade Battery, шістсот п'ятдесят кілометрів буде вона проїжджати по тестам сі ел ті сі. Як ми і казали, тут має ві ту ел на шість і шість кіловат, звісно, тут є тепловий насос, звісно, є оцинковка кузова, до речі, ми забули це сказати на початку відео. Оцинкована, до речі, кожна частина, пороги, навісні, все абсолютно оцинковано. Друзі, ну і по цінам. Якщо ми розглядаємо гібридні версії, то їх три комплектації. І найдешевша з них коштує двісті двадцять дев'ять тисяч вісімсот юанів, але вона буде максимально пуста. Навіть буде вісім динаміків, лише тільки в базовій комплектації, ну і, звісно, не буде проекції. Тому її ми відкидаємо. А розглядати починаємо саме з другої версії, яка коштує двісті сорок дев'ять тисяч вісімсот юанів. В ній не буде автопілота, в ній не буде холодильника, не буде підігріву заднього ряду. До речі, це ідентично до комплектації, яка буде базова в електричній версії.
І максимальна гібридна коштує двісті сімдесят дві тисячі вісімсот юанів. В даному випадку саме та машина, на якій ми їздили тільки що на тест-драйві. Якщо ми розглядаємо з вами електричну версію, то базова комплектація коштує двісті п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот юанів. В принципі, це не дуже дешево на сьогодні, але у вас буде повноцінний позашляховик, позашляховик з великою батареєю на сто п'ять кіловат годин. І максимальна версія двісті вісімдесят дві тисячі вісімсот юанів. І в даному випадку, чесно кажучи, я не бачу сенсу переплачувати за максимальну версію, бо, ще раз повторюсь, в ній не буде холодильника, тобто, якщо більш дешево розглядаю, не буде холодильника, не буде підігріву заднього ряду і не буде автопілоту. В принципі, без цього всього можна спокійно жити, тому перепля-, переплачувати сенсу немає. І, до речі, ми не показали з Наталкою, дивись, е, в салоні стоїть електрична версія, тут є ще додаткові клавіші. Бо, як пам'ятаєте, там було блокування диференціалу, тут замість цього, друзі, камери триста шістдесят, будь ласка, і відкриття франку, саме переднього. В електричній версії трошки інші клавіші, до речі, бачите, він автоматично підіймається. М?
Класно, класно.
Прикольно, да. Ну що, друзі, скажете з приводу цієї автівки? Особисто нам вона насправді сподобалась, але чи взяли би ми її собі наразі? Точно ні. Бо все-таки, незважаючи на її на бумазі непогані характеристики, де і по їздовим якостям також, все-таки ціна на сьогодні в неї трошки завищена. Бо за умовні, якщо розглядати електричну версію двісті шістдесят тисяч юанів, можна взяти машину, ну, більш сучасну, мабуть. Це машина для любителів утилітарності. Це не мінус і не плюс, це просто констатація факту. Але в цілому, друзі, всі ми розуміємо, що з першого січня вивезти нові машини з Китаю буде заборонено, тому через півроку, коли вона буде стояти на обліку, будуть з'являтися і тест-драйвські машини, і машини від перших власників, і тоді вже подивимося, які ціни будуть на ці машини на вторичному ринку. Я думаю, що вони будуть значно цікавіші, і, звісно, потім ми повеземо з радістю ці машини до вас в Україну. На сьогодні, друзі, дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь на пабліки в Телеграмі, Інстаграмі, щоб побачити ціни на ці та інші машини першими. І стати їм власником в Україні також якомога швидше. Дякую за перегляд даного відео і до наступного тижня всім пока-пока.